Віктор Янукович взяв участь у засіданні Ради глав держав С Н Д. Засідання у Мінську відбулося у вузькому форматі. Проект порядку денного містив близько двадцяти проєктів документів, що регламентують співпрацю в різних сферах.
Наступного року Україна головує у Співдружності незалежних держав. Лідери країн С Н Д обіцяють українським друзям всебічну підтримку. Утім, увага до нашої держави неабияка, надто напередодні історичного Вільнюського саміту та можливого підписання угоди про асоціацію з Є С. Глава української держави переконаний, євроазійський регіон лише виграє від зближення України та Європи та закликає інші держави сприйняти такий геополітичний вибір гідно.
Подписание этого документа в стратегическом измерении, по моему убеждению, выгодно как для непосредственных сторон соглашения, так и для всех других государств региона. Моя позиция такова. Любые разговоры о необходимости выбора Украины между углублением взаимодействия с государствами-участниками С Н Г, а также Евразийского интеграционного проекта и Европой в корне неверны.
Натомість президент Росії Володимир Путін вкотре відзначає, асоціація з Євросоюзом закриє двері для України у Митний союз і нагадує, Москва вводитиме обмежувальні заходи для українського експорту після входження України у зону вільної торгівлі з Є С. Мовляв, таким чином Росія прагне захистити свої ринки від хвилі несертифікованих європейських товарів. Утім, сторони домовилися, що проведуть консультації напередодні Вільнюського саміту, аби оцінити можливі вигоди та ризики. А глава української держави пропонує закріпити консультативний формат співпраці на постійній основі.
На самом деле у нас есть э, тревога совместная относительно режима торговли с Украиной после создания нами зоны свободной торговли с Евросоюзом. Поэтому мы предложили сформировать постоянно действующий консультативный формат Украина, Европейский Союз, Таможенный союз. И рассчитываю на поддержку такой инициативы.
Учасники говорили і про перспективи Митного союзу, який до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року буде розширений до більш поглибленої форми економічної інтеграції Євроазійського економічного співтовариства.
Україна отримуватиме газ через Хорватію і Угорщину. Країни завершили узгодження питань щодо проекту зі створення Адріатичного коридору для постачання газу до українських сховищ. Про це заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький за результатами візиту до Брюсселя. Він повідомив, що підписання відповідної декларації відбудеться п'ятого-шостого листопада на рівні прем'єрів України, Угорщини та Хорватії. Урядовець також наголосив, що це потужний крок для диверсифікації маршрутів постачання енергоносіїв та зміцнення енергетичної безпеки усієї Європи. Більше трьохсот мільярдів гривень було виплачено за соціальними програмами. Про це на з'їзді колегії Міністерства соціальної політики заявила Наталія Королевська. Попри економічно складний рік, виплати з бюджету залишились стабільними.
Середня заробітна плата українців зросла майже на дев'ять відсотків і на сьогодні становить три тисячі двісті двадцять дві гривні, зазначила міністр соціальної політики Наталія Королевська, підсумовуючи роботу свого відомства від початку року. Попри економічну ситуацію у світі, у Україні всі виплати лишились стабільними. На покриття заборгованостей уряд додатково виділив два мільярди сто мільйонів гривень, і гроші вже перераховано у регіони, запевнила міністр.
Эти девять месяцев все мы прожили в непростых условиях и непростой экономической ситуации, которая сложилась как в мире, так и, безусловно, в Украине. В отличие от многих стран, я еще раз хочу повторить, в Украине мы не сократили ни одного пособия, ни одной государственной помощи, государственной поддержки и ни одной льготы.
Пріоритетним напрямком у роботі міністерства Наталія Королевська назвала реалізацію соціальних ініціатив президента. Майже на дев'ятсот гривень збільшилася соціальна допомога на дітей, позбавлених батьківського піклування. За словами міністра, уже на сто відсотків профінансовані виплати по вагітності та народженню дитини.
И разработана программа по реализации в следующем году строительства трёхсот детских домов семейного типа. И поставлена задача, чтобы со следующего года ни один ребенок-сирота не был, э, вновь осиротевшие детки не пе-, не были отправлены в интернаты. У нас внедрена сегодня новая модель деятельности двенадцать тысяч специалистов по социальной работе.
Загалом за дев'ять місяців роботи на соціальні виплати міністерство витратило триста одинадцять мільярдів гривень.
П'ять нових пунктів первинної медичної допомоги з'являться в Донецьку до кінця року. Відповідне рішення було ухвалено під час чергової сесії міськради. Один з них, розташований у Будьонівському районі, вже введено в експлуатацію. Інші ж планується відкрити вже найближчим часом. На що ще чекати мешканцям шахтарської столиці, дивіться далі. Чергова сесія Донецької міськради розпочалася з приємних новин. Перед депутатами відзвітували учасники експедиції «Донбас Сніговий Барс», які вже підкорили вершини Антарктиди та Тяньшаню. З цієї нагоди альпіністи презентували міському голові почесний вимпел. На черзі ж підкорення в наступному році ще однієї вершини Тяньшаню – піку Перемоги.
И в две тысячи пятнадцатом году мы хотели бы проложить новый маршрут, маршрут, по которому еще никто не ходил, на высшую точку планеты Земля, на вершину Эверест. И хотели бы дать этому имя, марш-, название этому маршруту Донбасский. А, огромное спасибо, Александр Алексеевич, всем депутатам за поддержку этого проекта на всех этапах. Но я надеюсь, что в будущем, а, все, что мы задумали, мы все это реализуем.
Далі ж перейшли до питань порядку денного. Так, депутати підтримали рішення щодо внесення змін до міського бюджету на поточний рік. Зокрема, за рахунок субвенцій буде збільшено витрати на цілий комплекс напрямків бюджетної сфери.
Увеличение расходов на вторичный уровень здравоохранения, увеличение расходов в экологическом фонде, И перераспределение расходов э, отдела управления в пределах предусмотренных лимитов э, на год. Кроме того, увеличение расходов на ремонты дорог.
Серед важливих питань соціальної сфери – перегляд пільг студентам та школярам на проїзд в громадському транспорті. Посадовці одразу заспокоїли – відміняти пільговий проїзд ніхто не збирається.
Для проведения энергетического аудита с целью анализа фактического потребления энергоресурсов.
Просто компенсацію за надання такої послуги відтепер отримуватиме лише одне транспортне підприємство міста.
В июне было принято решением Донецкого городского совета предоставление льгот по проезду в городском пассажирском транспорте студентам и школьникам на тринадцатый-четырнадцатый год. И в связи с тем, что э, данная льгота осуществляется только через такой инструмент, как месячные проездные билеты, и только лишь предприятиям «Донэлектроавтотранс». Ранее эти, эта финансовая помощь предоставлялась не только «Донэлектроавтотранс», компенсация вернее, но и предприятиям ООО «Кальмиус спецпоставка» и ПАО «Автотранспортник». В связи с этим, с принятым этим решением предлагаем исключить эти два предприятия из получателей финансовой поддержки, так как они не осуществляют продажу месячных проездных билетов.
А от рішення щодо перегляду додаткових відрахувань за користування послугами Ж К Г підтримки серед депутатів не знайшло, навіть після повторного голосування. Через надзвичайно низьку явку депутатів скасувати попередній документ так і не вдалося.
Очень была слабая явка, и тридцать шесть э, депутатов отсутствует. Поэтому мы проанализируем э, причину отсутствия каждого из тридцати шести депутатов горсовета. И я думаю, что примем, примем очень серьезные меры, э, вплоть до воздействия через их избирателей.
Втім, після зауважень міського голови на адресу деяких депутатів сесія роботу таки продовжила. Зокрема, серед інших було ухвалено рішення щодо користування міською символікою. Ним передбачена відповідальність за неналежне використання герба та прапора.
Потому что уже нашу символику иногда применяют э, не совсем этично. Поэтому мы там ограничили и э, в этом условия применения символики и, соответственно, э, какие-то компенсации за это дело. Если это коммерческая организация символикой пользуется, тогда другие, э, другие подходы.
Крім того, підтримали й рішення щодо низки природоохоронних заходів. Зокрема, планується розчистити третій міський ставок. На це близько мільйона гривень виділять з обласного бюджету. Ще мільйон витратять на благоустрій зони відпочинку поблизу майбутньої Кальміус-арени, щоправда, вже за рахунок міста. Гліб Шимовнів, Артур Шагалін, Регіональна служба новин. Майже на метр може просісти ґрунт у центрі Донецька через можливу зупинку відкачування води на шахті імені Горького. Про це йдеться у висновку науково-дослідного інституту «Укргідрогеологія», як повідомляє профспілка працівників вугільної промисловості. Роботи можуть бути призупинені через відключення на підприємстві електроенергії, адже станом на перше жовтня заборгованість підприємства за електроенергію складає понад вісімдесят мільйонів гривень.
Втім, щодо благоустрою, Донецьк серед кращих. Стали відомі підсумки щорічного всеукраїнського конкурсу «Населений пункт найкращого благоустрою і підтримки громадського порядку» за дві тисячі дванадцятий рік. Про це повідомляє прес-служба Міністерства регіонального розвитку та Ж К Г. Шахтарська столиця розділила друге місце з Дніпропетровськом, третє посіли Кривий Ріг та Львів. Кращим містом визнано Київ. Міста змагалися у першій категорії населених пунктів з чисельністю населення понад п'ятсот тисяч осіб. Загалом конкурс проводився за шістьма категоріями в залежності від кількості мешканців. Обережно, небезпечні іграшки. У Донецьку працівники Міністерства доходів викрили склад, що був повністю забитий іграшками, що містять забагато фенолу та формальдегіду. Товар оцінили у десять мільйонів гривень.
Різнокольорові, яскраві, але такі небезпечні. Один з величезних складів Донецька був заповнений контрабандними та ще й неякісними іграшками. Понад шістдесят тисяч одиниць дитячих товарів виявили оперативники під час обшуку. За даними ж попередньої експертизи, більшість іграшок не відповідали вимогам безпеки за декількома показниками. Більше того, у товарів зафіксовано завищений вміст фенолу та формальдегіду, що вкрай небезпечно для дітей.
И первый взгляд игрушки, в принципе, нормальные, но когда заходишь э, на склады, там, где их э, большая концентрация этих игрушек, то б- э, резкий запах э, игрушек именно от краски. Если одну игрушку купить, может быть, запах не сильно и услышан будет, а когда их много, то это ненормально было.
За даними фахівців, на територію України іграшки ввозили через Одеську область. Вже потім вони потрапляли до донецького складу. Звідти їх по різних ринках та магазинах розповсюджував власник складу, хоча сертифікатів якості у підприємця так і не знайшлось.
Э, Криминальные правонарушения внесены в единый реестр досудебных расследований э, с предварительной квалификацией уклонения от уплаты налогов. Ну, на данный момент э, проводятся ме- мероприятия по установлению лиц, причастных к незаконному ввозу, хранению и сбыту контрабандных товаров по всей, ну, и все места их реализации.
За даними податкового звіту, що показав правоохоронцям власник складу, торіч він реалізував товару на чверть мільйона гривень. Хоча, за словами фахівців, ця сума, скоріш за все, має бути набагато більшою. Яким буде покарання для підприємця, вирішуватимуть представники Феміди. Катерина Яковенко, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Боротьба з однорукими бандитами триває. Правоохоронці Донецька під час проведення цьогорічних рейдів виявили і ліквідували майже півсотні гральних закладів. Про це повідомляє прес-служба міського управління М В С. Міліціонери вилучили більше півтисячі одиниць грального обладнання і понад двадцять три тисячі гривень. Наразі в єдиному реєстрі досудових розслідувань зареєстровано сто сімнадцять кримінальних справ за статтею «Заняття гральним бізнесом». До відповідальності притягнуті організатори та адміністратори.
Неповнолітній зловмисник, невідомий, повідомив про замінування Іловайської філії Експрес-банку. Хуліганом виявився безробітний неповнолітній місцевий мешканець дев'яносто шостого року народження. У своєму повідомленні він вимагав надати йому гроші, втім суму чи місце, куди принести кошти, не назвав. Після отримання повідомлення на місце виїхала оперативно-слідча група Харцизького міськвідділу міліції разом з рятувальниками. Також прибули співробітники вибухово-технічного підрозділу, які провели огляд будівлі. Усього ж на місці події було залучено близько півсотні представників спецслужб та правоохоронців. В результаті вибухових пристроїв чи схожих на них не виявили. Варто зазначити, що такі хуліганські дії не залишаються безкарними. Суд вже виніс вирок юному псевдомінеру.
За статтею двісті п'ятдесят дев'ятою частини першої Кримінального кодексу України у вигляді двох років позбавлення волі. На підставі статті сімдесятої частини першої Кримінального кодексу України за совокупністю злочинів шляхом часткового складення покарань визначив остаточне покарання у вигляді позбавлення волі сроком на чотири роки шість місяців позбавлення волі.